Поки ігровий світ обговорює здебільшого Відьмак чотири, буст аккаунтів Ілона Маска в Clash Royale і джі ті ей шість, яка створює інфоприводи практично кожен день. При цьому, що в гри лише один трейлер, що вийшов рік тому. А ні, брешу, два трейлери. Так сказати, отримали трейлер ді ел сі джі ті ей шість в Україні до виходу джі ті ей шість. Але сьогодні я хочу вам розповісти про новий анонс відеогри, який має непогані шанси скласти конкуренцію Відьмаку. Що цікаво, над ним працює новостворена студія колишніх розробників cd projekt red. І скажу вам, виглядає це перспективно. Тому давайте почнемо. Ви на каналі ТехФайноГеймс, підтримайте нас лайком і підпискою, а ми погнали. Студія Rebel Wolves нещодавно анонсувала свій проект The Blood of Dawnwalker. Розробкою керують колишні працівники проджектів, брати Томашкевичі, ветерани, що брали участь у трилогії Відьмака та працювали над Кіберпанком. Події відбуватимуться у фентезійному світі Карпатських горах, десь у чотирнадцятому столітті, час, коли почали з'являтися перші байки про вампірів. Як ми бачимо з трейлера, головний герой Коен намагається врятувати свою сестру від лицарської охорони. У місті панує чума, тому, щоб не розповсюджувати хворобу, видано указ про знищення заражених. І все пройшло б по плану, якби не вампіри, які перебили всіх лицарів і зцілили дівчинку. Цих вампірів щось пробудило, та тепер вони беруть у свій контроль містечко та вимагають виплату кров'ю. Дорівнює вбивство населення. Хоч головний герой і вдячний за порятунок сестри, він розуміє, що такими темпами вампіри просто знищать усе поселення, включно з його родиною. Тому треба діяти, а перевагою стане його гібридний стан людина-кровосіся,
Не куриш, не п'єш, не матюкаєшся. Я знаю, хто ти. Кровосіся.
що стане однією з фішкою геймплею. Розділ різних стилів проходження у залежності від пори дня. Ігровий світ буде не величезним, як у Асасинах чи Far Cry, що просто був та й був. Він буде невеликим, але тісним і наповненим, що я вважаю абсолютною перемогою, бо сенсу бродити по пустих локаціях немає. Якщо брати Відьмак три з його величезною кількістю локацій, навіть на краях карти були невеликі данжі, монстри та просто якісь будівлі, що мали свою історію, хоч зараз вони й безлюдні. Це заохочувало досліджувати світ, було цікаво знаходити такі місця і усвідомлювати, що колись тут було життя, можливо, жив великий мутант, але тепер це все в минулому. Особисто я від таких знахідок кайфую і думаю, що Rebel Wolves мене не розчарує з цього боку. Гра позиціонує себе як ер пе ге-пісочниця, відкритий світ, битви з босами, прокачка персонажа, але з неймовірною нелінійністю і безліччю варіантів проходження. Отже, пройти її лише раз не вийде, щоб отримати всі кінцівки та додаткові сюжетні повороти.
На додачу маємо механіку часу проходження – тридцять ігрових днів на виконання квестів. Зі слів розробників, це не повинно тиснути на гравців, а навпаки заохочувати до вибору, по суті не відпускаючи від гри та не даючи розслабитись ні на хвилинку. Цей таймер буде запускатися під час сюжетних місій, тому за дослідження світу можна не хвилюватися. Але попри це світ не буде стояти на місці та чекати, доки гравець почне діяти. Його бездіяльність також може призвести до неприємних наслідків, і в цьому весь прикол ігрового процесу. Динамічність світу, важливість вибору та величезна варіативність перепроходження. Звісно, це все поки на словах звучить так файно, але чи зможе команда це реалізувати? Загалом мені подобається обраний сеттинг, можна сказати, алюзія на румунську Трансильванію, що вже стала домівкою вампірів у поп-культурі. Це буде похмурий, химерний фентезі-світ, який мені чимось нагадує той же Відьмак три. Ну, без порівнянь тут не обійтись, ви розумієте. Особливо ді ел сі «Кров і вино», де ми і зустрічалися з вампірами. Там атмосфера була зазвичай красивою та насиченою, але були й моменти хорору. І то було цікаво, недарма це доповнення вважається одним з найкращих у відеоіграх. Схожа стилістика світу, бо хоч Відьмак – це вигаданий всесвіт, все ж він бере натхнення з польських слов'янських поселень, її народної творчості та стилю побуту. А територія Карпат – це теж споконвічна земля слов'янів, але зі своїми відмінностями, які ми зможемо побачити у візуальному стилі гри. Крім цього, дуже схожий музичний супровід, саундтрек з фольклорними елементами, який, думаю, западе в серденько так само, як і саунд Відьмака. Звісно, порівнювати першу гру нової студії з мастодонтом ігрової індустрії тупо. Очевидно, що Відьмак чотири, попри всі срачі та негаразди, окупиться ще в перший тиждень і буде набагато масштабнішою грою за Кров світанку. Да, краще не перекладати власні назви, але я манав говорити це англійською по сто раз. Але це зовсім не означає, що гра Rebel Wolves буде поганою, зовсім ні. У керівників студії є великі плани та впевненість у тому, що вони створюють. Якщо їм вдасться реалізувати все, що вони собі напланували та наобіцяли гравцям і пресі, це буде дуже хороша гра, яка точно освіжить сучасні дрочильні та конвеєрні однотипні ігри. Тому я особисто чекаю на цю гру, як і на четвертий Відьмак, і сподіваюся, що в Вовків все вийде. Геймплейний процес планують показати вже влітку, отож будемо слідкувати. А що ви думаєте про The Blood of Dawnwalker? Чи зможуть розраби реалізувати заплановане? Пишіть в коментарі вашу думку, ставте лайк, підписуйтесь, якщо тут вперше. У нас є телеграм-канал, де ми спілкуємось і обговорюємо ігри. Заходьте, буду радий бачити. Також, якщо хочете підтримати канал, ставайте спонсором, де за місячну підписку ви зможете дивитися відео швидше за інших і потрапити у відео як наші дилери кави. Або підтримайте одноразово гривнею на Монобанку. А якщо потрібні послуги дизайнера, звертайтеся до Сашка. Зробить все швидко та якісно. Всі посилання в описі та закріпленому коментарі. А я вам дякую за перегляд і не прощаюся, лише кажу, ще почуємося.
У керівників... Керівників... У керів... Керівників. У керівні... У керівників... Керівників. Керівник. Студія Rebel Wolves. Rebel... Rebel... Rebel. Rebel Wolves. Студія Rebel Wolves. Студія Rebel Wolves. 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 Студія Rebel Wolves нещодавно Студія Rebel Wolves нещодавно анонсувала свій проект The Blood of Dawn... Сука.